Для того, щоб зайти до електронного щоденника з комп'ютера чи ноутбука, треба відкрити браузер. В пошуковій стрічці введи «Нові знання» або великими буквами Ен Зе. Обери перше посилання. Отримавши логін і пароль у класного керівника, заходь на порталі ен зет ю ей. Введи свої дані та авторизуйся. Не забудь натиснути кнопку «Зберегти». В меню обери «Щоденник». На цей тиждень відкривається щоденник з домашніми завданнями та по яким предметам є домашні завдання, а також виставлені оцінки за той чи інший урок. Також у правому кутку біля оцінки може бути коментар до оцінки, який написав вчитель. Далі розглянемо розклад. В меню обираємо розклад. Відкривається розклад на один тиждень. Трошки іншим кольором виділений стовпчик на сьогоднішній день. У вас є можливість переміститися стрілочками лівіше чи правіше між тижнями. Так само можна з телефону зайти в Google Play, завантажити застосунок «Нові знання», ввести логін та пароль та користуватися.